Отже, за всіма цими технологіями, якими ми користуємося щодня, від Wi-Fi до онлайн-банкінгу, стоять такі собі невидимі правила. Але що це за правила? І найцікавіше, хто їх взагалі пише? Давайте з'ясуємо. Ну от дивіться, проста ситуація. Чому смартфон так легко підключається до Wi-Fi у кав'ярні, скажімо, на іншому кінці планети? Або як так виходить, що лист, відправлений з однієї поштової служби, без проблем доходить на геть іншу? Ми це все сприймаємо як належне, але ж погодьтесь, за цією простотою має стояти щось значно більше. І ні, це ніяка не магія, хоча і схожа. Насправді в основі всього цього лежить спільний набір правил, і називаються вони стандарти. Саме завдяки їм наш технологічний світ, ну, власне, і працює. Він взаємопов'язаний і функціональний.
Так, стандарти. Але знаєте, сама ідея таких спільних правил – це ж геть не щось нове. І щоб по-справжньому зрозуміти, як працює сучасний інтернет, нам треба зробити такий собі крок назад у часі. Навіть до епохи комп'ютерів.
Взагалі, вся ця еволюція досить логічна. Дивіться, спочатку був телеграф, і йому потрібен був єдиний код, ну, та сама азбука Морзе, наприклад. Потім з'явився телефон, і тут вже знадобилися правила, щоб з'єднувати різні мережі. З появою комп'ютерів, звісно, виникла потреба в спільних мовах програмування, а вже у вісімдесятих стався той самий прорив – протокол T C P I P. Він, по суті, і став універсальною мовою для глобальної мережі, тієї самої, яку ми знаємо як інтернет.
Гаразд, з історією розібралися, але повернімося до питання, хто ж усе-таки пише ці правила? І тут цікаво, бо це не якась одна компанія і навіть не один уряд. Насправді, це результат такої складної глобальної співпраці. І ключову роль тут відіграють кілька дуже важливих організацій. Отже, хто ці архітектори? Серед ключових гравців, наприклад, Міжнародний союз електрозв'язку, або Ем Се Е. Це завдяки їм мобільні дзвінки працюють по всьому світу. Далі – Міжнародна організація зі стандартизації – ІЗО. Вони встановлюють правила буквально для всього – від розміру кредитки до систем управління якостю на виробництві. Ну і, звісно, Інститут інженерів з електротехніки та електроніки I triple E. Так от, це саме ці люди, що подарували нам стандарт Wi-Fi, той самий вісімсот два точка одинадцять.
Якщо говорити просто, то всі ці організації разом створюють таку собі єдину мову для технологій, для всього світу. І це ж гігантська спільна праця, яка й дозволяє пристроям, зробленим в абсолютно різних країнах, на різних континентах, ідеально розуміти один одного.
Добре, з історією та організаціями розібрались. Але все ж таки, чому це настільки важливо саме сьогодні? Яка реальна користь від усіх цих стандартів? Виявляється, їхній вплив можна пояснити через чотири ключові принципи, або, якщо хочете, чотири стовпи.
Отже, що таке стандарт по суті? Якщо зовсім просто, то це офіційний документ. Такий собі звіт єдиних правил гри. А головна його мета – це гарантувати, що все буде якісно, безпечно та ефективно. Це стосується і продуктів, і послуг.
І ось ці чотири стовпи, на яких все тримається. Перший – це взаємодія. Це, власне, коли навушники будь-якого бренду без проблем підключаються до будь-якого смартфону. Другий – якість. Тобто стандарти гарантують, що зарядка, наприклад, не спалить телефон. Третій стовп – це безпека. Стандарти шифрування – це те, що захищає наші дані під час оплати в інтернеті. Ну і четвертий – ефективність. Дуже просто. Розробникам не доводиться щоразу винаходити велосипед. Вони можуть спиратися на вже перевірені надійні правила.
І знаєте, все це можна звести до однієї простої, але дуже важливої думки. Завдяки стандартам різні системи та пристрої можуть взаємодіяти один з одним. І ось це і є та сама магія сумісності. Саме вона змушує весь наш цифровий світ працювати як одне ціле.
Але це не лише про правила і зручність. Стандарти – це, без перебільшення, потужний двигун для розвитку. І економічного, і технологічного. Подумайте самі, вони зменшують ризики і витрати для розробників, вони створюють нові можливості для інновацій і, що важливо, дозволяють компаніям з усього світу конкурувати на глобальному ринку на рівних.
Гаразд, з минулим і сьогоденням начебто все зрозуміло. А що ж далі? Давайте тепер зазирнемо у майбутнє стандартів, бо там на нас чекають дуже серйозні виклики, особливо у сферах інтернету речей та штучного інтелекту.
І ми без перебільшення стоїмо на порозі абсолютно нової ери. Наступний етап стандартизації – це, по суті, запуск ракети в майбутнє. У майбутнє, де такі технології, як штучний інтелект, вимагатимуть абсолютно кардинально нових правил гри.
І що ж це за виклики? Сьогодні на передньому плані чотири ключові напрямки. По-перше, інтернет речей. Питання просте – як змусити мільярди мільярди розумних пристроїв безпечно спілкуватися між собою? Далі – штучний інтелект. Які етичні і технічні стандарти взагалі потрібні для його розвитку? Ну і, звісно, кібербезпека та п'ять джі. Як нам створити надійні правила для світу, який стає дедалі більш зв'язаним і, ну, просто шалено швидким?
І все це, власне, підводить нас до одного, мабуть, головного питання на майбутнє. У світі, де штучний інтелект та інтернет речей з'єднують між собою буквально все, яке одне єдине нове правило стане для нас найважливішим, найнеобхіднішим? Це питання, над яким точно варто подумати.